Благословіння всім, кілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося, порозмірковуємо над Святим Письмом. Знаєте, сьогодні читав Матвія, 14 розділ, і тут є оповідання про те, що Ірод шукав вбити Івана Хрестителя, але боявся. Боявся тому, що люди поважали Івана Хрестителя, вважали його за пророка, і тому він трохи страхався. Але ось ми читаємо 6-го віршика наступні такі думки. Коли був день народження Ірода, дочка Іродіяди танцювала серед гостей і сподобалася Іродові. Він з клятвою пообіцяв їй дати те, що тільки не попросить. Вона ж, намовлена своєю матір'ю, сказала: «Дай мені тут на полумиску голову Івана Хрестителя». А цар засмутився, але через клятву і тих, які сиділи, наказав дати, тож послав стяти голову Івана Хрестителю. Голову принесли на полумиски та подали дівчині, і вона віднесла своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло, поховали його та пішли і сповістили Ісуса. Знаєте, це дуже таке сумне оповідання, і хотілося б зважити ось на що. Я собі, читаючи, завжди зважаю на своє серце, на своє життя, і розуміючи, що Ірод, він був зв'язаний клятвою і тими, хто сиділи поруч, при яких він то сказав. І тому я собі сьогодні розмірковував, що і як, і чому обираю вчинити, кому, чим бажаю догодити. При цьому маю амбіції по Богу чи по людям. І тому я собі такий як висновок зробив, що завжди слідкуй, що говориш і перед ким. Це може бути, тому що можуть бути наслідки не тільки для тебе, але й для навколишніх. І роздумуючи про це, я згадав про обітницю Богові перед хрещенням, служити Богові чистим, добрим сумлінням. І розмірковуючи про це, згадуючи своє життя і свій шлях, ось я зробив висновок, що як я не стримував обітниці, то завжди був ось який результат. Страждав сам і ті, хто навколо мене. І сьогодні дуже важливо зважити, що і кому я обіцяю, які обітниці даю і яке моє слово. Ісус Христос, Він сказав такі слова, Матвія 5 розділ, 35 вірш. «Ваше ж слово хай буде так, так і ні, ні, а що більше на це, це від лукавого».
І Святе Письмо говорить, що дуже важливо слідкувати за своїм язиком, за своїми бажаннями і за своїми обітницями, якщо ти комусь їх даєш. Чому мої обітниці важливо зважати? Бо дуже важливо зрозуміти мотивацію цих обіцянок. Знаєте, бо лиш заради клятви та тих, хто за столом, Іван Хреститель, Божа людина, великий чоловік, Божий, що? Він позбавився життя. І якщо би я зважив, що привело до цього, то я би сказав, що це гордість Ірода, вона перевернула розум і здоровий глузд, тому що Іван Хреститель, він не був винний в чомусь, лише в тому, що він дорікав йому за гріх Іроду. І тому він позбавився свого життя. Але хочу зважити на те, що ми дуже багато в своєму житті ми даємо обіцянок Богові і людям. І дуже гарно, коли ми є людина слова, але людина слова на добро, але не на зло. Мені дуже подобається, коли я читаю Еклезіаста, 5 розділ. Це також важливо зважити і пороздумувати над цим, і зробити деякі висновки. І ось дивіться, що сказано. Не квапся відкривати свої уста, і нехай твоє серце не поспішає говорити слова перед Богом, адже Бог на небі, а ти на землі. Тому не будь багатослівним. Бо як численні клопоти і праця спричиняють сон, так у багатомовстві людина виявляється її нерозумність. Як тільки ти пов'яжеш себе обітницею Богові, то не зволікай з її виконанням, бо йому не подобається нерозважливий, тому що пообіцяв, обов'язково виконай. Краще не обіцяй взагалі, ніж пообіцяти і не виконати. Не дозволяй, щоб твої уста впровадили в гріх твоє тіло, і не говорив перед Божим посланцем, мовляв, це сталося помилково. Навіщо Богові гнівити своїми словами, щоб він знищив діло твоїх рук? Адже де багато слів, як і при багатослів'ї, багато і марноти, але ти бійся Бога. Я собі зважив ось на що. І це дуже важливо, звернув увагу на те, що тут говориться. По-перше, щоби слова уст твоїх не було так багато, щоби я розумів, що за кожне слово я буду відповідати, що ці слова, вони прийдуть одного разу, і я буду зважений через всі мої слова, щоби я не квапився комусь щось обіцяти, якщо реально розумно не можу з того зробити. Знаєте, це так важливо. Більш за те, так як говорить Святе Письмо, якщо щось я пообіцяв Богові, то написано, щоби я не квапився, щоби я то виконав.
Знаєте, я дуже багато інколи спілкуюсь з людьми, і люди мені казали інколи такі речі. Якщо станеться так, отак, отак я буду служити, або отак я буду жертвувати, або буду робити те і те, або ніколи не полишу церкву, буду на всіх зібраннях. Але з часом людина забувала. І знаєте, це дуже важливо, бо Господь каже, і люди приходять, кажуть, а що таке не ладиться в моєму житті, а що все руйнується? Але ж Біблія говорить, не квапся, а якщо ти сказав, то зроби. Чому? Бо він говорить так, навіщо Бога, перше, гнівити своїми словами, щоб він знищив діло твоїх рук. Це дуже пов'язано. І тому, знаєте, Біблія говорить про те, що від цього може бути користь, а от багатослів'я і пустих слів користі немає. І я собі ще задав таке питання, чи я є людиною слова? Та ще важливо, якого слова? Чи я кажу слово і обіцянки на добро, чи може на зло і собі, і людям навколишнім? Я вже про це говорив, що, знаєте, коли ми даємо Богу обітницю служити в добрій сумлінні і в чистім сумлінням, то ми зв'язуємо себе обітницею з Богом. І тому дуже важливо зважати, чи я це виконую. І, знаєте, я ще собі звернув увагу на те, що людина, як каже Святе Письмо, що всяка людина обман, що люди дуже падкі на обман. Але Біблія говорить про те, що якщо ти це зрозумів, покайся. Якщо ти це зрозумів, зроби те, що ти обіцяв, обов'язково. І знаєте чому? Бо Бог, Він дуже відданий своєму слову. І ми читаємо, що Він пильнує, щоб кожне його слово, воно працювало, щоб воно виконало те, до чого Господь його послав. І знаєте, Бог, Він через своє слово, Він благословляє кожного з нас. І тоді, коли ми буваємо невірним, слава Богу, за Його вірність, за Його незмінність, ось, і за те, що Він вчора, сьогодні завжди той самий, що Його слово, воно незмінне, що Він не людина. І тому ми маємо милість Божу і Божі обітниці, які працюють в нашому житті. І ще раз хочу зважити на це. Знаєте, завжди слідкувати про те, що говорю і перед ким говорю. Ось, бо це завжди має наслідки. Знаєте, і Біблія говорить про те, що слова, вони або на життя, або на смерть. І дуже важливо вибрати слова на життя. Знаєте, Він поспішив, той цар, і що він зробив? Він сказав слова, які послужили на смерть великої Божої людини. І тому хай Господь береже. І щоб ми досліджували серце, досліджували розум, досліджували те, що ми говоримо, або комусь щось обіцяємо. Бо це дуже важливо. Господь, Він праведний і вірний, і Він досліджує наше життя. І дуже важливо бути вірною людиною, яка виконує свої обітниці і свої слова. І ще раз зауважу, дуже важливо, щоб ці слова були на добро, але не на зло, на життя, а не на смерть, на благословіння, а не на прокляття. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми люди, які дуже багато грішимо через свої уста, через свої слова, через своє серце. Прости нас, Господи, і очисти наші слова, так як колись Ісая просив: Господи, я людина з нечистими устами. Очисти наше серце і наші уста, і наповни нас, Господи, Твоїм Словом, і даруй нам розуміння, що якщо дещо ми обіцяли Тобі, щоб ми квапилися, щоб ми поспішали, щоб ми виконали те, що ми Тобі обіцяли, Господи. І допоможи нам зберегти обітницю, Господи, Тобі, чистого сумління, доброго сумління, щоб виконати те, що ми сказали Тобі, Господи. І як Ти нас покликав, і ми обіцяли щось робити, Господи, допоможи нам бути вірними цьому слову. Веди нас в цьому. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господь сьогодні нагадає всі наші обітниці, як йому, так і навколишнім людям, щоб нам бути людиною з вірними устами, з чесними устами, людиною, яка дбає, щоб бути людиною слова. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь захистить вас, ваші домівки, ваших близьких, рідних, знайомих, діточок, онуків, дідусів, бабусів, щоб всі були захищені їм. Хай Божа благодать буде з вами і над вами. В ім'я Ісуса будьте благословенними в цьому дні.